Вітаю, друзі, на каналі. Так, хочу вам показати такі монетки, які я маю. Так, всі монети виготовлені з біметалу. Ну ось для показу така перша монетка. Це в нас Мексика. Так, один песо. Ось така монета дві тисячі шостого року. Біметал, ну, всередині алюмінієва бронза. Так, а кільце виготовлено з сталі, покрита нікелем. Ну, ось така. Так, це два песо. дві тисячі тринадцятий рік. Так, Мексика. Так, наступна монетка ось така. Так, це п'ятдесят чеських крон. Дана монета є платіжною. Така монетка Чехії. п'ятдесят крон. Так, наступний. Так, це у нас п'ятсот лір. Така теж красива монета. Ну, взагалі мені подобаються монети з біметалу. Так, це у нас п'ятсот лір Італій, Італія. Так, ось така монетка. Так, наступна. Так, це у нас турецька ліра. Така монета. Так, дві тисячі одинадцятого року. Ось така монета. Так, наступна монета це два білоруські рублі. Така. Так, тут присутній напис. Погано видно. Так, ну ось така монета дві тисячі дев'ятого так, року. Так, наступна. Так, це у нас сто песо. Монета Чилі дві тисячі восьмий рік. Ось така монетка Чилі сто песо. Так, наступний номінал. Ну, це пам'ятна в мене монета двісті форинтів Угорщини. Е, так, така монета, вона в мене пам'ятна. двісті угорських форинтів.
Така монетка. Так, наступна у нас монета, так, це Аргентина. Так, ось така Республіка Аргентина. Така монета. Одна, зараз покажу. Так, од, о, один песо дві тисячі дев'ятого року. Теж красиве сонце. Монета Аргентини. Так, це монета Польщі. Так, дві, два злотих. Теж красива така монетка. дві тисячі дев'ятнадцятого року. Так, маю ще ось таку п'ять злотих дві тисячі вісімнадцятого року. Монета Польщі. Так, ну наступні це в мене так, монета один євро. Ось така біметалева монетка. Так, один євро це, е, так, це Італія. дві тисячі другий рік. Так, ну і така монета номіналом в два євро. Така монета. Так, це у нас двохтисячний рік. Франція. Так, дякую, що додивилися таке відео до кінця. Це був такий огляд е, таких монет, виготовлених з біметалу, які в мене є. Дякую за перегляд. Кому сподобалось, поставте, будь ласка, вподобайку, підпишіться на канал. Всім бажаю мирного дня.